На піщаному косогорі, з котрого далеко видно річку, луги і околиці княжої слободи, стоїть хата. Верх побіля димаря запав, а вікна подалися до землі. Живе в хаті стара сліпа баба Ганна, прозвана в селі Вуточкою. Осліпла Вуточка не враз. Спочатку прикинулися більма невеликі з макове зерня, потім почали рости, потроху затуляючи від старої луки, гори й околиці княжої слободи, котрі стара вечорами на заході сонця любила розглядати з-під долоні. І ось не стало тих вечорів, як і не було. Прийшла темінь і затулила від неї не тільки сонце, а й оті нерясні спогади. Поприїздили зі служби Вуточині сини, викликані телеграмами, обидва старші сержанти надстрокової служби, в офіцерських картузах, рипучому ремінячі. Зустріла Ганна синів уже навпомацки. Однак не плакала і не побивалася своїм лихом, бо вважала себе все ж таки винною, що не сповістила про нього завчасно. Лише всміхалась на радощах тихою самовідреченою усмішкою. Сини лагідненько висварили стару, бо теж вважали її винною в тому, що скоїлося. Потім на випередки вихваляли своїм добрим знайомством з військовими лікарями, каких на гражданке еще надо поискать. А потім випили за приїзд, повеселішали і показували дівчатам у клубі, як танцювати з таким собі вихилясом. Другого дня нарубали півхлібчика вільхових дров, упхали матері в долоні кілька новеньких десяток і вирушили у дорогу. Служба є служба. І знов зажила Вуточка самотиною, потроху звикаючи до вічної темряви. Іноді їй приходять тоненькі листи і перекази завжди рівно на 10 карбованців. Сини писали, що служба проходить нормально, що діти, себто її вуточині онуки, ростуть, і що війни ще скоро не буде. В кінці кожного листа уже іншим почерком писалося: «Дорогая мамаша, примите также привет от ваших невесток Лили и Нюси, а также от Внуков Жорика и Геника. Посылаем вам 10 рублей на ежедневные расходы. Пока все. До побачення. Одержавши листа, Вуточка просила сусідів прочитати його раз і вдруге. Потім заходжувалася диктувати відповідь, котра завжди починалася одними й тими ж словами. Дорогі мої діти і внучки мої брильянтові, кланяється вам низенько ваша мати і баба. І жде вас у гості хоч на днину, якщо вже не можна вирватися надовше, бо страх, як кортить побачити онучків. Так кортить, що наче б знялася би полетіла. У цьому місці сусіда перебивав Ганну і питався обережненько: як же ви їх, тітко, побачите? Та я хоч обмацаю та голосочки послухаю, усміхалася в стелю стара. Потім просила дописати, що їй виділили пенсію з колгоспу в 12 карбованців, і просила, щоб гроші більше не слали, бо їй вистачить і казенних. По тому, як листа було вкинуто, Вуточка заходжувалася чепурити хату. Мила, шкребла стіл, ослони, лави, примазувала долівку, але найдужче любила Вуточка той день, коли за її розрахунком син уже мав одержати листа і вирушити на домівку. Тоді вона вдягала чистеньку одежу, взувала нові офіцерські чоботи і повагом йшла до лавки по гостинці. Пряники, горілку і тверде, як глей, повидло. Чомусь їй здавалося, що більш вишуканих ласощів, ніж фабричне повидло, для невістки й бути не може. Коли дорогою хтось озивався з привітаннячками, Вуточка охоче зупинялася погомоніти якусь часину, бо знала, що її неодмінно будуть про синів розпитувати, хто вони і ким служать, і яке получають жалування. Та жалування таке, що жити можна, охоче розповідала стара. А ким служать, хто зна, що вам і сказати. Мусія старшого питалась, він вообще мовчить. А Грицько не признається. Нізя, каже, заборонено. Значить, коло ракет, робили висновок дядьки. Потім Вуточка поверталася до хати і складала гостинці в чистенько вимитий мисник. Так минали дні й місяці. Нижче ходило сонце, сивів, наче брався димком терен у низовому бабиному садку.
Тільки тоді Вуточка зрозуміла, що сини не приїдуть. І вперше за багато років сліпоти заплакала, витираючи більма сухими покарлюченими пальцями. Та одного разу завітав до Вуточки гість. Молоденький солдатик в значках на всі груди. Тут живе Ганна Кошкалда. Тут, сину, тут, захвилювалася Вуточка, вловила одразу ж військовий дух, що враз заполонив хату. Проходьте ближенько та сідайте. Я, бабусю, від вашого сина Мусія Прокоповича привіт вам привіз. А чого ж він сам, Мусій? Чого ж він сам не прискочив? Йому, бабусю, зараз ніяк не можна. Він в нашому військовому оркестрі перша труба. Грати на параді буде. Он як. Чи то здивувалась, чи то знітилася Вуточка і довго мовчала по тому. А Грицько мій ким числиться, не знаєте? Він уже давно демобілізувався і зараз працює в охороні на заводі. Потім солдат пішов. А Вуточка ще довго сиділа самотиною в напівтемній хаті і вперше за багато років відчула, як усе її тіло наповнюється невідомою досі зморою і немов би терпне. Нарешті спустилося сонечко прямісінько до її вікон, ласкаво попестило щічку, зігріло покарлючені пальці, а потім сховалось за річку, залишаючи над княжою слободою високий рожевий стовп.